Зараз ми чекаємо представників фірми, яка має провести перевірку параметрів апаратури, самого томографа, і дати відповідний документ. Після чого ми зможемо, да, і привезуть код для включення апарату. І після цього ми зможемо працювати на апараті. Були пробні знімки, були навчання лікарів, знайомство. От, і...
Ви вже приїхали патрони? Ні?
Ні, ще не приїхав. От, і робили технічні, так сказати, дослідження, навчання таке на робочому місці. Ну, а потім програма, тестова програма, якою був запрограмований апарат, закінчила термін дії. Да, а сьогодні вже буде ліцензійна програма на його постійну роботу. Для пацієнтів планувалося, і рішення є ради, що буде безкоштовно. От. Але потрібно, щоб виділені були гроші на придбання плівки. От, потрібні гроші на придбання автоматичного шприца або інжектора для введення контрасту, і потім контраст для нього також. Тому що контраст коштує досить дорого. От, плівка дешевша, але все одно, раз вже сказано, що буде безкоштовно, має бути безкоштовно.
Тобто сприяння влади тоді вже буде безкоштовно.
Да. Абсолютно.
Спеціаліст фірми-постачальника, який перемикає тестовий режим на постійний.
Трошки сяде, то ми будемо.
На копії, щоб ми вже тоді знали, що вже воно є, воно все зроблено, і ми вже в той день почали працювати. Так? Хорошо? От. А вже потім по пошті прийде оригінал, ми його в рамочку кладемо, повісимо, і все воно безпосередньо.
Ні, вночі не будемо. Дівчата бояться вночі залишитися.
Котлован, і це все, і навіть не віриться, що це вже все зроблено, змонтовано, поставлено.
Мені більше Якщо ви
Очі.
Її мають оперувати, покажіть де.
поясніться.
Ай, ну зараз я буду показувати.
Да.
Ні, то що там де місце зробили, а що ж?
Значить, шановні, окуляри знімуться, потім, чи немає у вас кліпсів після операції ніяких, водителі ритма, інсулінові помпи.
Знімай. Нема нічого. Нічого нема.
Ну, слава Богу, вся натуральна.
Вся натуральна.
Так, з вашого дозволу, металошукачем перевіримо, тому що слова словами. От, а
А,
ось що то є.
брюки, може, десь там.
На брюках.
Так.
А зуби є?
А?
Зуби?
На бюстгальтері сказали, там може.
Ні-ні.
Ні, ну хай мене зараз.
А що пишіть?
А, знімай.
А, ну,
Подивимось, якщо буде погано, ви нам скажете.
в середньому десь одна година на
Лягаємо на
Це якщо на добу, це буде можна десь 22 чоловіка. Ви ходіть зі мною, як мене туди потягне, а тоді ви вийдете.
Да. Ми зараз на добу Зараз
Так, якщо вас буде щось турбувати, вам щось не сподобається, ви мені нажмете два рази на неї, і ми вас тримайте так.
ви мені все.
Тримайте.
Так, де нажимати?
Ви мені
Руки отак.
Отако?
Так на неї два рази нажмете. Два рази.
має бути визначено.
Зрозуміло, так? Два рази.
Те ж саме. Є ж проблема. Допустим, если визначитися.
Апарат під час роботи буде їздити, щоб ви не лякалися. Добре? Рухатись буде.
Від того, що ми там передвигали, воно не
Перший знімочок
Ми зробили у 20-х числах березня місяця. Річ у тім, що тестовий режим цього апарату, ну, за інформацією фірми-постачальника, закінчився, і тому апарат автоматично заблокувався. Сьогодні приїхало два представники фірми-постачальника, це, власне, інженер, який розблокував цей апарат, і ви бачите, що він вже зараз працює в тестовому режимі на фантомі, і ми навіть пацієнта-волонтера змогли провести дослідження. І приїхав представник фірми теж, це Представник метрологічної служби, який після обстеження цього апарату, який він сьогодні зробив, надасть нам так званий сертифікат відповідності, тобто документ, який засвідчує, що цей апарат працює відповідно до стандартів, які затверджені в нашій державі, і є безпечним для життя і здоров'я пацієнтів. Апарат вже почав працювати зараз, я надіюся, що вже ніяких зупинок не буде. Що стосовно сертифіката відповідності, представник фірми запевнив нас, що до кінця наступного тижня ми цей сертифікат отримаємо, і з моменту отримання цього сертифікату ми вже зможемо планово приймати пацієнтів для дослідження магнітно-резонансної томографії. Дослідження буде проводитися спочатку в дві зміни, а в перспективі за місяців 2-3, коли ми вже повністю освоїмо всі технологічні нюанси роботи на цьому апараті, круглодобово. В середньому це десь порядка однієї години дослідження одного пацієнта, тому що є зони, які забирають більше часу, є зони, які забирають менше. Тобто в середньому одного пацієнта за годину ми можемо подивитися на добу, це десь порядка 20 пацієнтів.
Ну, ви бачите, працює нормально. От. Надіємося, буде так далі. Я ще раз дякую вам за те, що приймали участь, освітлюєте нашу роботу. Будемо зустрічатися.